Н Р К і песики.
Ну да, супровод, супровод рись. І дві этих, ну таке ще не бачили. Бачили, бачили, а такого ще не бачили. Все, let's go. Тихий ранок в Костянтинівці. Хмарний. Знов непроїзні шляхи. Знищені і пошкоджені будинки. Хтось вигулює собакінів, а хтось евакуйовує людей. З Божою допомогою Проліска і героїчний капелан будемо вивозити. Звичайні пейзажі. Костянтинівка. Прилетіло, і одразу сусіди починають збиратись, евакуйовуватись.
Місцеві жителі кажуть, що це прилетіло сьогодні вночі, і там, на жаль, загинув цивільний житель Новоселівки.
А хтось ні.
Що сьогодні на місцевому кладовищі.
Ну, Проліска дає шанс. Так ви у нас уже експерт.
На жаль. Ну що, пінопласт, дерев'яшки. Оце безпілотник.
І смерть.
І смерть.
Чиясь. Дивись, що тут у нас. Колись їздили тут. Було ще більш-менш.
А машини спалені вон стоять.
Обережна ямка. Така вона теплична. Дивіться, вісімнадцятий. Ну, наверное, нет. Чи не ця. Давай тут пробуй. Тепличная должно быть написано. Ого.
Агрономічна.
А?
Агрономічна.
Значит, следующее.
Агрономічна.
Ну що, історія повторюється. Край Костянтинівки, там десь що там, Яблунівка чи Полтавка, звідкіля росіянці намагаються пройти. Знищена там Іллінівка, Костянтинівка. Ну, а немобільна бабця не хоче виїжджати. І син з нею сидить, ризикуючи, і вона. Ну і ми трішечки ризикуємо. Один з засобів спілкування про ментальне здоров'я. Евакуація. Там палає будинок. П'ять будинків зірвані. Евакуйовуємо. Журналісти працюють, а ми насолоджуємось Виноградиком. Закінчення сезону. Кажуть, дарунок Молдови. Смачно. М. З попілом і з порохом. Отакий знов край крайовий Костянтинівки. Це вже вважається Іллінівка. Там <laughs> поле, дрони, капелан підганяє автівочку. Два брати мешкають. Один прикутий до ліжка. Тихо, собакіни. І будемо з Божою допомогою виїжджати потихеньку. На жаль, звичайна вже евакуація в таких умовах. Все, тримайся. З Божою допомогою. Люди ще є.
А ви що, не думаєте?
Тікаємо. Таке буває. А що ж?
Получиться?
І ще одного. А що, вибір є? Звичайний тихенький евакуаційний Костянтинівський день перетворився на зовсім не тихенький і незвичайний. Поранені, контужені, прильоти зранку, дякувати Богу, стабільні, начебто. І мчимо. Героїчний капелан Олег мчить чимдуж на Дружківку.
Вот их забирайте.
Не, ну у них есть хозяева, которые за них отвечают, правильно?
Ну вот мы и кормим, это с насосом.
Отак люди в Костянтинівці обустроїлись, приготувались до зими. Кімната студія називається.
Парни, документы все здесь.
Так і є. Когось забираємо, а хтось буде зимувати.
На квартиру, на все я документы ему отдаю. Я.
Ну да, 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 все, давай.
Якось так.
Все документы, они там потом разберутся.
Сейчас можно снять, если... Да, я там еще.
Вон, можете заснять. Чем.
Да, прямо на в'їзді. Оце на в'їзді в Костянтинівку. З боку Новоселовки.